Привіт! З самого початку хочу знову подякувати усім, хто долучився до збору коштів, усім, хто приходив на благодійні акції і купляв солодку вату. Нарешті я можу відзвітувати. Дрон Mavic 3 для першого батальйону бронеавто частини 3029 було придбано. Нарешті ми вже виїхали по Mavic 3. Нам їхати ще приблизно 200 кілометрів. Отже, ще десь 2 години. Тож перевірочку ми вже здійснили. Ось апарат. Все. Будемо вести хлопцям. Ми його вже передали захисникам, і зараз цей дрон на передовій працює на нашу з вами перемогу. Також особливу подяку хочу висловити Андрію Дятлу. Саме завдяки йому вдалося знайти необхідний пристрій по вигідній ціні, та Руденку Миколі Івановичу за допомогу у придбанні і особистий вагомий внесок. Тож не зупиняємося, працюємо далі.